Як свідчать соціологічні дослідження, зараз українці живуть в умовах хронічного стресу. Це позначається на якості та тривалості життя, працездатності та стані здоров'я.
Аналізуючи захворюваність на серцево-судинні захворювання у дві тисячі двадцять другому році, ми спостерігаємо, що проблеми серця на першому місці, це порядка шістдесят п'ять відсотків смертності, це є серцево-судинна патологія.
Для того, щоб зберегти здоров'я та працездатність персоналу НАЕК «Енергоатом», керівництво компанії спільно з керівництвом Інституту серця вирішили провести медичні огляди на атомних електростанціях за участю лікарів-кардіологів. дев'ятнадцятого травня такий огляд відбувся на Хмельницькій АЕС. Перелік працівників, яким потрібне обстеження, був сформований за результатами періодичних медичних оглядів. Лікарі Інституту серця, а це кардіохірург, кардіолог, невропатолог та аритмолог, обстежували атомників на сучасному обладнанні, яке привезли із собою.
Великий плюс для наших працівників, що вони зможуть пройти додаткове обстеження на високого, на високоякісному обладнанні і фахівців високого профілю.
Обстеження персоналу АЕС спеціалістами Інституту серця – це лише перший крок до відновлення здоров'я для тих, хто потребує спеціалізованої допомоги.
Зараз ми робимо перший круг. Ми подивимося, як, е, скільки людей буде хворих, скільки потрібно прооперувати, там, е, скільки це буде коштувати. Тому що, звісно, що нічого даром не буває. От. І наскільки ми можемо е, забезпечити е, достатньо нормальне лікування в цих випадках.
У питаннях подальшого лікування, у тому числі оперативного втручання, НАЕК «Енергоатом» співпрацюватиме зі страховими компаніями та профспілкою для того, щоб фінансово підтримати своїх працівників.
Слідуюче, якщо стентування, якщо вже треба, це може трапитись завтра, післязавтра. І вже з південно-української станції.
У подальшому планується проводити спеціалізовані медичні огляди персоналу АЕС медичними фахівцями інших напрямків.